Раніше тут була просто земельна ділянка і мрія замовників. Зараз 7 готових будинків і все під ключ. Давайте послухаємо, що нам розповість власниця. Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на комплексі Barnhouse, який ми реалізували нашій замовниці. Сьогодні ми поспілкуємося із пані Наталією, як проходило будівництво, і Наталія вам розкаже про досвід із нами. Пані Наталію, вітаю.
Добрий вечір.
Найперше, що хочу запитати, чому обрали саме нас і який фактор був вирішальним у прийнятті вашого рішення?
Наша зустріч з Соломон Буд була досить насправді випадкова, так як і скрізь переглядали реклами, хто би міг би нам допомогти в нашому задумі. Познайомилися з власником Соломон Буд, він зразу нас справив враження, але саме головне, що за 3 роки співпраці наше враження перше не тільки укріпилося, а воно й підтвердилося його діями. Оце саме приємне.
Чудово. Розкажіть взагалі, як проходило будівництво, про ваші враження і про хід будівельних робіт.
Ну, хто стикався з взагалі сферою будівництва, то розуміє, що нічого легкого не буває. А саме завдяки Соломон Буд всі гострі питання вони вирішувалися дуже швидко, якісно, і ми задоволені цим результатом насправді. А це, я вважаю, саме головне, тому що, повторюся, в будівництві не буває нічого, не можна все передбачити абсолютно. А Соломон Буд нам насправді показав результат. Ні, насправді тут нема що видумувати, тому що це можете врізати чи ні. Нема що видумувати. Соломон Буд це якість.
Ви все чуєте. <laughs>
Якщо навіть вже ми ведемо будівництво більше, десь близько 3 років, якщо і виникають якісь моменти, які були ще на початку будівництва, командою, і вони успішно вирішуються.
Я думаю, що тут не варто навіть ставити запитання, чи справдились ваші очікування. Я думаю, що ви все почули.
Не варто.
Тобто це питання.
Не варто. І надалі будемо обирати Соломон Буд, тому що маємо ще плани, і я впевнена в позитивному результаті.
Пані Наталю, чи порекомендували би ви нас вашим знайомим, які би поцікавились у майбутньому у перспективі темою будівництва, будь то в Карпатах або по всьому західному регіону?
Ну, не так, щоб я порекомендувала, я постійно розповідаю насправді про вас. Я є живою рекламою, тому що насправді є чим пишатися Соломон Буд. Це чесністю, швидкістю і якістю. Тому я не просто рекомендую, а я і всяко розповідаю і Тому що моїм знайомим хочеться так само зробити позитив, дати хорошу пораду. І я пишаюсь тим, що мені є кого порадити позитивного і класного.
Це приємно чути. Я вам дякую за такий щирий та відвертий відгук. Дійсно було приємно такі чути слова від наших замовників. А якщо ж ви плануєте будівництво у горах, у Карпатах, і вам взагалі цікава ця тема, телефонуйте, телефон є в описі до цього відео.